Маніпуляції типу за маму, за папу, я так старалася, так само призводять до того, що дитина їсть незалежно від голоду. Формування ідеального образу часто ґрунтується на соціальних мережах. І це деформований образ, тому що в більшості випадків це якась картинка, яка не відповідає реальності. Вітаю! Ми на каналі Фіт Гайд, я Марія Бондаренко, психолог, і сьогодні команда FITGUIDE запросила мене розповісти про психологічні бар'єри, які заважають схудненню. Сьогодні хотілося поговорити про психологічні бар'єри, тому що я звертаю увагу, що в більшості випадків акцент робиться на правильному харчуванні і фізичному навантаженні, але психологічний фактор упускається з виду. Хотілося б виділити три категорії проблем, які виникають і заважають схудненню і утримувати вагу на тому рівні, на якому хотілося би. Перша категорія проблем – це артефакти з дитинства. Це те, що нас батьки привчали, і воно вже на неусвідомленому рівні заважає нам тримати той баланс і, скажімо так, підтримувати форму, яку б хотілося. Друга категорія – це емоційне стресове заїдання. Це коли ми заохочуємо себе їжею або караємо себе їжею, або заїдаємо свій стрес і якісь проблемні питання. Інколи це може бути як захисний механізм, коли жертви насилля намагаються заховатися під зайвою вагою і заїдають свій стрес і складні життєві ситуації. Третя категорія, хотілося б визначити, це самооцінка, соціальні норми, які нам встановлюються, вплив соціальних мереж і неправильна постановка цілі і мотивації. Перша категорія – артефакти з дитинства. Дуже часто надмірна турбота батьків про недоїдання призводить до того, що ігнорується відчуття голоду. Маніпуляції типу за маму, за папу, я так старалася, так само призводить до того, що дитина їсть незалежно від голоду. Причиною може бути так само наслідування батьківської поведінки, коли батьки неправильно харчуються, і дитина це постійно спостерігає і бере як типу копінг-стратегію таку поведінки в харчуванні. Крім того, це може бути асоціація з турботою і спокоєм, коли ситий, значить про мене турбуються, про мене піклуються і мене люблять. Потрібно розуміти, що інколи батьки вводять жорсткі обмеження щодо харчування, і це призводить до того, що в майбутньому, в дорослому віці, діти можуть або переїдати, або мати розлади харчової поведінки. Це, що не усвідомлено, це потрібно працювати з психологом, тому що визначити самостійно не завжди можливо. А це досить суттєво впливає на сам процес схуднення і в цілому, якщо прибрати ці проблеми з дитинства, упередження установки, то вага починає просто танути на очах. Друга категорія – це емоційне і стресове заїдання. Досить таки актуально на сьогоднішній день, і тут потрібно розуміти різницю між емоційним голодом і фізіологічним. Фізіологічний голод розвивається поступово, він надходить через 3-3,5 години після прийому їжі. Людина може їсти будь-що, незалежно від того, що їй потрапляє на очі. Це може бути корисна їжа, може бути не корисна, але вона не перебірлива. І після прийому їжі вона відчуває насичення, тобто більше потреби такої немає. Емоційний голод – це той голод, який виникає спонтанно. Він неконтрольований, людина навіть після того, як поїла, не відчуває насичення. І в тому якраз і проблема, тому що шлунок може бути заповнений, але відчуття голоду не зникає. Після прийому їжі виникає почуття провини, і жалю до себе. Потім може бути покарання. Емоційне стресове заїдання, потрібно розуміти, є певна різниця. В стресі у людини виділяються гормони стресу – кортизол, адреналін і норадреналін. І з організму забираються певні мікроелементи, і в тому числі глюкоза. Для того, щоб поповнити запаси глюкози, людині потрібно знову ж таки приймати їжу. В більшості випадків найпростіший варіант – це жирна і солодка їжа. Після закінчення стресової ситуації, коли зникає стрес-фактор, стабілізується харчування і психологічний стан. Емоційне заїдання має свої нюанси, тому що відбувається певна фіксація на емоції, і людина не завжди це може усвідомлено зловити, так би мовити. Емоційне заїдання відбувається шляхом фіксації на певній емоції, коли людина перебуває в стресі, відбувається стресова ситуація, тобто якийсь тригер спрацьовує, у людини виникає певна негативна емоція. І їй потрібно обов'язково чимось її заглушити. Виникає бажання щось з'їсти. В більшості випадків це солодке або досить таки шкідлива їжа. Коли людина приймає таку їжу, вона відчуває заспокоєння, відбувається викид дофаміну, і людина отримує своє певне задоволення. Але проблема в тому, що так відбувається фіксація саме на стрес-факторі. Тому коли відбуваються аналогічні або подібні ситуації, людина знову ж таки повертається до такої копінг-стратегії поведінки, вона буде заїдати. Виникають певні труднощі, тому що дофамінові рецептори починають адаптуватися, тобто виникає певна толерантність до такого рівню насолоди, так би мовити, і людині потрібно або більше їсти, або більш шкідливу їжу їсти. Тому потрібно перервати цей ланцюг. Для того, щоб перервати цей ланцюг, потрібно зловити цей тригер, тобто ту емоцію, яка викликає бажання поглинати таку їжу. Для цього є певні правила, що потрібно робити. Первинно прибрати саме тривожну або стресову ситуацію. Для того, щоб зловити, що саме провокує стресову ситуацію, яка емоція викликає бажання її заїдати, потрібно вести щоденник емоцій, де ви будете прописувати кожен раз, коли у вас виникає бажання з'їсти, ту емоцію, яка супроводжує це бажання. Так можна прослідкувати, що саме провокує бажання заїдати, і зрозуміти, в якому напрямку рухатись. Крім того, потрібно переходити до усвідомленого харчування, що включає в себе процес розуміння того, що я їм, коли я їм, навіщо їм і скільки я їм. Це процес такий дисципліни, тому потрібно напрацьовувати ці навички і постійно собі нагадувати про те, що потрібно контролювати такі процеси.
Як схуднути нарешті, запитуєш ти. На Тайфун заміни деякі речі прості. Замість чорного чаю, фіточай на твій смак. Замість гелю для душу, гель Тайфун саме так. Тайфун проти зайвих кіло і целюліту. Тепер ти точно знаєш, хто королева світу. Контроль маси тіла, що несе задоволення. Тайфун подарує від фігури захоплення. Тайфун. Контроль ваги із задоволенням.
Усвідомлене харчування має базуватися на певних принципах. Це не осудження за з'їдену їжу, за зриви і саботаж своєї, скажімо, процесу схуднення. Друге – формування навичок, правильних навичок харчування. Потім усвідомлення кінцевої мети і мотивації в напрямку схуднення. І довіра собі, і любов до себе. Третя категорія – це самооцінка, нав'язані стереотипи і вміння правильно поставити ціль та досягати своєї мети. Тут варто розуміти, що боротьба проти ваги – це боротьба проти себе. І в цьому процесі первинно потрібно задати собі правильне запитання, як я можу бути щасливим сьогодні в своїй неідеальній вазі. Люди часто впускають цей момент, тому думають, що досягнувши якогось ідеалу, в них буде кар'єра, будуть відносини і буде все так, як їм хотілося би. Але насправді такий хаос в голові не призводить до гарного результату. У процесі схуднення потрібно задавати собі правильні запитання для розуміння кінцевої мети і те, як ви її будете досягати. Первинно потрібно розуміти, хто хоче, щоб я схудла. Тут має бути розуміння, чи це нав'язана норма, чи це дійсно моє бажання. Тому що інколи ми думаємо, що є якийсь ідеал, який дає можливість досягнути успіху. Можуть бути питання з дитинства, бажання до схвалення. Я схуд, мене похвалять, тому я хороший. І тут має бути усвідомлення саме цього результату, що ви хочете досягнути. Крім того, варто розуміти, що я отримую в результаті схуднення. Тут входить по принципу від очарування до розчарування, бо інколи люди думають, що коли вони схуднуть, вони отримають бажане, батьки їх приймуть або покохає людина, яка відмовилася раніше. Але це так насправді не діє. І тут варто розуміти, що потрібно визначити для себе кінцеву мету, саме свою мету, а не опиратися на інше. Потрібно розуміти, з яким настроєм людина підходить до цього процесу: від любові до себе чи від ненависті до себе. Тому що коли від ненависті, це як покарання. Людина вважає, що коли я схудну, мене будуть любити, я себе прийму. Але це відбувається як каторга, тому що це навантаження, перенавантаження і виснаження. Від любові до себе – це турбота про себе. Це коли ти думаєш про те, що я схудну, тому що мені хочеться почувати себе комфортніше, тому що мені так буде зручніше, я буду відчувати себе більш впевнено. Це зовсім різні підходи. При ненависті до себе – це стрес. При любові до себе – це комфорт і баланс. Інколи люди формують собі образ ідеального я, але є реальне я і є образ, до якого хочу досягнути, але це має бути з повагою до себе. Усвідомити, чи подобається мені моє життя, тому що всі процеси, які відбуваються зовні, ми пропускаємо через власне тіло. Всі стреси, тривоги, все проходить через наше тіло. І тут потрібно відділяти не я поганий, а мені погано, тому що це зовсім різні речі. І люди дуже часто переносять всі свої проблеми на себе, на свій зовнішній вигляд, а це насправді не так, тому що дуже багато зовнішніх факторів, і людині інколи погано, і потрібно собі дозволяти в цьому процесі зняти тривогу, розслабитися і дати можливість відпочити. Формування ідеального образу часто ґрунтується на соціальних мережах. І це деформований образ, тому що в більшості випадків це якась картинка, яка не відповідає реальності. І люди піддаються такому тиску і формують ідеальну картинку, до якої вони намагаються дорости. Але насправді для того, щоб носити гарну сукню, чи гарно виглядати, носити гарний макіяж і почувати себе впевнено, не обов'язково схуднути. Потрібно ці процеси Вести паралельно. Ти відчуваєш себе в комфорті і впевнено, але поступово йдеш до свого ідеального образу. В цьому процесі ми маємо розуміти кінцеву мету і ті методи, які ми використовуємо, тому що занадто велика мотивація інколи приводить до того, що людина допускає багато помилок, заганяє в себе в стрес і повертається до того процесу, де вона саботує своє схуднення, в неї відбуваються зриви і знову стрес і емоційне заїдання. В процесі схуднення дуже часто люди не чують свого тіла, а це потрібно робити, тому що ми починаємо працювати на виснаження, це перетворюється на який процес катування, коли людина постійно фізично навантажує себе, жорсткі дієти і в результаті призводить до виснаження і відсутності результату як такого. Навіть спортсменів інколи нудить від фізичних навантажень і дієт. Тому потрібно себе чути і розуміти, коли потрібно дати собі відпочинок і відійти від виснажливих дієт і фізичних тренувань. Дуже часто люди роблять культ з їжі, тому це може переходити в розлад харчової поведінки, а це досить таки складний процес. Булімія, анорексія, з якого просто так вже вийти буде досить таки складно. І тут обов'язково потрібна робота з психологом або психотерапевтом. Хотілося б відзначити ключові моменти, які потрібно для себе зафіксувати. Первинно ви можете використовувати техніки візуалізації для того, щоб ставити собі реалістичні цілі і не фіксуватися на якомусь ідеальному образі. Для цього ви створюєте образ в своїй голові. Ви формуєте той образ, якого ви хочете досягнути, але це має бути приблизно на місяць вперед. І це має бути реальний образ з урахуванням того, наскільки ви готові працювати над собою – тренування, харчування і формування навичок. Потім ви формуєте образ на 3 місяці, він має бути реалістичний і досяжний. І кожного ранку і вечора ви собі візуалізуєте цей образ і відчуваєте себе в цьому образі. Це дає можливість надихнути себе на дії. Потім ми формуємо корисні звички. В кого проблеми з дисципліною, ми повинні формувати гарні навички і ставити собі нагадування. Ви маєте прописувати, що ви можете зробити сьогодні, і обов'язково в кінці дня фіксувати, що ви зробили, і похвалити себе за це. Третє – це проблеми з дитинства або які були сформовані у свідомому віці, це стереотипи, переконання, які заважають схудненню. Тому що саме ці моменти можуть заважати продуктивному схудненню. Потрібно розуміти, що їжа – це їжа, це енергія, а не емоції. Тому емоційне голодання, ми ловимо емоції, ведемо щоденник емоцій і розуміємо, що в деяких процесах ми не хочемо їсти, а просто заїдаємо емоцію, яку ми можемо отримати десь в іншому місці, і це буде більш продуктивно. Навички усвідомленого харчування – це розуміння, що, коли, де, навіщо і скільки ми їмо. Про це я говорила, але ми маємо контролювати цей процес для того, щоб підходити з усією відповідальністю до цього процесу. Крім того, ми маємо розуміти, що тут не має бути жорстких обмежень, тому що покарання і жорсткі обмеження фіксуються знову ж таки на емоційному рівні, бо коли людина починає думати про дієту, одразу заганяє себе в стрес. І за собою це тягне знову ж таки емоційне заїдання і зайву вагу. Надихайтеся успіхами людей, які досягнули своєї мети, але не якийсь образ соціальних мереж, а реальних людей, які досягали своєї мети крок за кроком. Хотілося б сказати, що не можна зробити одразу досить такий великий крок і досягнути своєї мети.
Великий шлях починається саме з маленьких кроків. Сподіваюсь, моя розповідь вам сподобалась. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, турбуйтесь про себе і до зустрічі!